Доброго ранку, шановні колеги. Питання, яке у нас сьогодні виноситься на панельну дискусію, можна вважати одним із головних, тому що освіта стоїть в основі розвитку особистості людини, нації, держави і всього того, що у нас зараз намагаються забрати. Тому хотів би заакцентувати деякі моменти, що стосуються саме розвитку освіти області, як складового розвитку освіти нашої держави, а також перспектив саме в тому числі європейських.
Вам все файлы перешлют.
Умови, в яких ми зараз стикаємося, в яких ми зараз здійснюємо освітню діяльність.
Если нет, конференции, то есть.
Ми відчуваємо це кожен день, починаючи з вечора, всю ніч, зранку.
Но если вам вы можете дать я вам скажу.
Це повітряні тривоги, і це на сьогоднішній день дуже негативно впливає на процес навчання, а також ми намагаємося надолужувати освітні втрати, проте останній місяць, останні 2 місяці ми бачимо, що цей перекос знову пішов через збільшення кількості повітряних тривог, тривалості. Перекос пішов в бік погіршення освітніх знань. Проте обласна державна адміністрація, управління, міністерство вживає максимально умов для того, щоб все-таки діти отримали навчання. І один із ключових аспектів, який в цьому процесі є, це безпека, безпековий фактор, безпека здійснення освітнього процесу. І якщо переходити до безпеки, то я би виділив тут декілька складових. Це перше, звичайно, це наявність укриттів в закладах освіти. Без них неможливо очне навчання, а онлайн навчання показало вже і під час ковіду, і під час початку повномасштабного вторгнення, що онлайн навчання, на жаль, не дає повного комплексу знань для дітей, і ми максимально намагаємося відійти від онлайн навчання там, де це можливо, і перейти в очне спілкування дітей з вчителем. В області є певні зрушення. Починали ми цей процес з 2022 року і з 34% очного навчання. Починали ремонтувати, будувати спільно з Партнерами з міжнародних організацій, і тут присутні представники, в тому числі цих організацій, які допомагали і допомагають області відновлювати і будувати укриття. На сьогоднішній день 95% шкіл вже мають укриття, проте цифра доволі така потужна, як на мене, проте ми розуміємо, що не всі укриття можуть створити атмосферу для дитини, сприятливу для здобуття і усвідомлення і прийняття певних знань. Є укриття, які, ну, як тут ремонт, да? Гарне освітлення, гарне повітря, тепло. От, проте є укриття, де ще є земляна підлога, відсутність витяжки примусової, погане освітлення. І проте і тут діти перебувають, переховуються, в таких укриттях переховуються, не здійснюють освітній процес, але переховуються. Тому це питання є актуальним, підтримка є держави, підтримка є донорів, підтримка є і розуміння представників органів місцевого самоврядування, які спрямовують кошти на будівництво і реконструкцію, ремонт укриттів. Забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Це питання було і до активної фази, проте зараз воно актуалізувалося через постійні прильоти і шахедів, і перельоти шахедів над нашою областю, і їх збивають. І ми розуміємо, що будь-яке падіння в якийсь об'єкт, це спричиняє пожежу і все інше. Тому пожежна безпека на сьогоднішній день також вийшла у нас в пріоритет, і приємно, що це питання ми починали піднімати ще минулого року. І зараз, в наступному році в бюджеті, державному бюджеті, ми вже спостерігаємо наявність невеликої субвенції по цьому питанню, і я вважаю, це невеличка наша перемога в цьому питанні. Забезпечення закладів освіти охороною. Ми розуміємо, що навколо дуже багато зброї, ми розуміємо, що навколо складна психоемоційна ситуація і у людей. Тому важливо захистити дітей, які знаходяться на території школи, садочка. Тому, крім того, що заключаються договори з охоронними організаціями, зараз ми йдемо до того, щоб організувати саме Чергування і роботу поліції в закладах освіти і організацію відповідного належного пропускного режиму. Близько 50 шкіл вже організовано, і спільно з Міністерством внутрішніх справ цей проект буде розвиватися і далі. Створення класів безпеки, мінна безпека, безпека в укритті, безпека в всіх питаннях, які викладаються, які можна побачити в цьому класі. Ми прагнемо до того, щоб в кожній школі, в кожному садочку були такі класи. У нас був план на цей рік 250 класів створити. Ми, я думаю, ми його виконаємо цей, тому що там ми вже доходимо до 250. І в цьому питанні приємно, що якщо раніше партнери донорські організації не звертали увагу на це питання, проте постійне наше з ними спілкування показало те, що і це питання можна зрушити, і ми маємо дуже вже численні кейси щодо створення таких класів за рахунок донорських організацій. Забезпечення закладів альтернативними джерелами електроенергії та устаткуванням для зберігання. Останній період ми бачимо, що знову пішли відключення, знову пішли нестабільна робота електросистеми, енергосистеми, тому енергонезалежність закладів освіти є також пріоритетним напрямком в нашій роботі. І тут знову ж таки ми співпрацюємо з донорськими організаціями, з партнерськими, для того, щоб і облаштовувати і сонячні ставити панелі, і в цьому році 11 шкіл запрацювало вже і показує і економію, і незалежність, і результат. 98, ні, 85, здається, 85 установок від Тесли в закладах освіти, тільки в закладах освіти було встановлено, і це також є та енергонезалежність, до якої ми прагнемо в кожному закладі середньої освіти, потім дошкільному, ну і вище будемо підніматися. Серед ключових напрямків не можу не згадати харчування дітей. Це також створює умови для повноцінного розвитку дитини, а також належним чином усвідомлення і сприйняття інформації в школі. Тому ініційована першою леді України Оленою Зеленською реформа шкільного харчування на сьогоднішній день набирає вже таких потужних обертів. І свідченням цього є в жовтні прийнято рішення уряду щодо виділення з державного бюджету коштів для фінансування харчування дітей перших-четвертих класів, всіх дітей перших-четвертих класів. І я впевнений, що І на останньому саміті шкільного харчування було проведена думка, що це буде не остання субвенція, а буде розширюватися п'ятий, шостий і далі класи. Проте на сьогоднішній день в бюджеті передбачені перший, четвертий клас, і це та складова, яка необхідна, яка має бути обов'язково для розвитку дитини, в тому числі в школі. Наступне питання, яке необхідно зазначити, це підсилення і увага до національно-патріотичного виховання дитини. Про це мова йде вже давно, проте ми відчули і розуміємо, що має бути певне перезавантаження, і це відбувається зараз, зокрема, по предмету захист України, підтримка держави, розуміння держави того, що необхідно здійснювати реальні зміни для того, щоб кожен українець мав розуміння, що державу треба захищати, її треба підтримувати не тільки на фронті, на місці, на кожному робочому місці українець має захищати свою державу. Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу. Відчувається кожен день спілкування з дітьми, з дорослими. Ми бачимо, це питання загострюється. І тут, в принципі, в області у нас створена система роботи. Дякую і нашим організаціям, які є державними, комунальними. Дякую також тим партнерам, які дають можливість створення відповідних просторів ментального здоров'я. Вчора ми відкрили з італійцями черговий такий простір в одному з обласних наших закладів. І такі заходи сприятимуть виявленню і роботи на упередження, щоб не загострювалася ситуація. Один з напрямків такий також, які необхідно зазначити і щодо реалізації, і в тому числі в освітніх закладах, це формування у дітей критичного мислення, медіаграмотності. Тому що ми розуміємо, що війна може бути програна не тільки на фронті або виграна, а вона має бути виграна і в інформаційній політиці, і, не дай Бог, не програна, тому що, на жаль, ворог в цьому плані доволі потужно працює, і нам треба організувати систему роботи так, щоб ми мали можливість протидіяти цьому. Загалом, хочу сказати, що діти хочуть навчатися, діти хочуть повертатися в школу. Діти не хочуть Постійно перебувати вдома. Тут навіть більше ми спостерігаємо, що батьки десь хвилюються за дітей, забирають їх зі школи додому. Не розумію, навіщо. Школа облаштована укриттям, вони там в безпеці, вдома нема укриття. Я не розумію, навіщо батьки забирають дітей зі школи під час повітряної тривоги додому, щоб вони переховувались, чи не знаю, чи були вдома. Не можу розуміти, проте і така тенденція у нас спостерігається. Впевнений, що спільно з підтримкою держави, партнерських організацій, кожного з тут присутніх, а я бачу багато людей, які безпосередньо опікуються питаннями освіти, ми побудуємо в тому числі європейську освіту в нашій державі. Я дякую за увагу, готовий відповісти на питання, якщо будуть. Дякую вам.
Дякую. Ви хочете відразу питання? Давайте тоді до Юрія Володимировича, так?
Дякую. Да. Юрію Володимировичу, ну, основна задача школи – це навчальна функція, розвивальна і виховна, як мета будь-якого уроку шкільного. От в даній ситуації, як ви оцінюєте саме стан виховного процесу в школах?
Ну, якщо, ну, по-перше, по національно-патріотичне я сказав, да, виховання це і система організації роботи в цьому плані я сказав. Гурткова робота, позакласна робота, позашкільна робота має бути налаштована, і у нас в цьому плані робота, ну, відбувається. Не так, можливо, хочеться, як, вірніше, так відбувається, як хотілося би, тому що після того, як перейшли на місцеві бюджети, в тому числі і позашкільна робота, звичайно, що ми спостерігаємо деяке зменшення, в тому числі і кількості самих структур позашкілля, і це не сприяє, звичайно. Проте свідомі голови громад зберігають чи переходять в інші форми позашкільної роботи, гурткової роботи. І ми маємо от завдяки і таким конференціям, я бачу, тут голови є присутні на нашій зустрічі, щоб звернути на це увагу і спрямувати не тільки увагу, а й кошти на підтримку цих процесів.
Дякую.
Дякуємо. Так. І Олександр Іванович ще питання.
Ну, да.
Ну, тоді відразу.
Юрій Володимирович, доброго дня.
Давай.
Ну, всі ми знаємо, що дуже повільно, але незворотньо рухається процес формування закладів освіти відповідно до закону про середню освіту. Я маю на увазі ліцеї, гімназії і так далі. Мене цікавить наш південний кущ, так званий Прилуцький район.
По формуванню цих ліцеїв, адже обласна рада прийняла рішення, але я вважаю, що воно таке половинчате. Всім дозволили формувати ліцеї, але коли ми доходимо до практичної реалізації цього аспекту, то, звичайно, саме головне, не вистачає дітей ні в Уварівській громаді, ні в Срібнянській, ні в Талаївській і так далі. Яке ваше бачення на сьогоднішній день саме по цьому питанню і які перспективи у нас чекають?
Дякую, пане Олександр. Дійсно, Прилуцький кущ, як ви сказали, він виявився у нас найпроблемнішим. Найпроблемнішим. Проте депутати, і ми, в принципі, переконували депутатів прийняти цей план свідомо, розуміючи те, що на сьогоднішній день ще повністю не виписана нормативна правова база щодо розвитку і створення цих ліцеїв. Це план, який можна туди внести зміни. Ми очікуємо зміни до законодавства, відповідні положення, відповідні постанови для того, щоб мати чіткі правила гри щодо створення цих ліцеїв. Звичайно, кожна громада хоче мати ліцей. Це нормально, це нормально. Проте ми маємо зрозуміти, чи зможемо ми в кожній громаді створити той заклад, який дасть можливість розвиватися дитині, а саме вже з відповідними профілями, з відповідними наповненням якості освіти. І те, що ви озвучили, що не вистачає дітей, це основна проблема. Тому план, я впевнений, що буде змінюватися відповідно до того, як будуть видаватися нормативно-правові акти по цій реформі. Дякую.
Ну, будь ласка.
Ще таке питання загальне, я думаю, для всіх. Зараз хлопці повертаються з фронту, і кажуть, що багато тих, хто не бачив, ніколи не тримав автомат. Раніше було при радянських часах, якби там не було, військова підготовка, тобто вже молодь знала користуватися і так далі. Які перспективи розвитку цього направлення на майбутнє? Тому що ви знаєте, що в сусідніх наших країнах дуже потужно це.
Так, дуже дякую. Я про це згадував вже, це перезавантаження предмету «Захист України». І на сьогоднішній день у нас в області створюється 33 осередки захисту України. Тобто туди спрямовані немалі кошти. Зараз відбувається придбання відповідних засобів навчання. Це і дрони, це і домедична підготовка, це і все те, що в умовах Нової війни зараз використовуються. І це дасть можливість дітям вже в шкільному віці зрозуміти, доторкнутися до безпечного, але важливого сприйняття, яке буде в подальшому, ну, розвиватися іншими шляхами. Тому захист України на сьогоднішній день перезавантажується, і, ну, це мають бути гарні осередки з повним комплексом надання інформації і послуг.